Розглядаємо хімічні властивості алканів. Алкани – це речовини, у яких між атомами карбону одинарний зв'язок. Нагадаю, що їхня загальна формула, це важливо, це NH2n плюс 2. І цей клас речовин, вони характерні тим, що вони навпаки дуже мало взаємодіють з іншими речовинами. Перше, ми напишемо, що із такими агресивними речовинами алкани не взаємодіють. Це їхня така характерна риса. Алкани не взаємодіють. Алкани не взаємодіють з кислотами, лугами. Це самі їдкі речовини, агресивні, які є в неорганічній хімії. Далі, бромною водою. Це бром-2 плюс вода. Ми говоримо бромна вода. Чому саме вибрали бромна вода? Тому що інші речовини там будуть взаємодіяти. Ось тут така характерна їхня властивість. І калій перманганатом, або, ну, ось тут бромна вода, ми можемо написати бром-2 формулу з водою, і калій перманганатом. Калій, манган, О4, дуже сильний окисник, використовується в багатьох органічних речовинах, але ось тут не взаємодія. Ось, наприклад, як метан, це перший представник алканів, реагує на калій перманганат і бромну воду.
Перевіримо, чи буде взаємодіяти метан з окисниками калій перманганатом і бромною водою.
Метан – це газ, тому ви побачите, як зараз із трубки ось тут буде виходити газ. Метан, його пропускають через бромну воду, вона коричнева, і через калій мангану 4. Якщо відбудеться реакція, то зміниться забарвлення, вони яскраві. І зараз ми побачимо.
Метан отримаємо при прокалюванні натрій ацетату з натрій гідроксидом. Подаємо метан в пробірку з розчином калій перманганату.
Метан спочатку проходить скрізь промивалку, звільняючись від домішок, а потім попадає в пробірку з розчином калій перманганату.
Ну, це так. Ось тут бульбашки метану виходять, то такий спосіб добування.
Ми спостерігаємо, що ніяких змін не відбувається. Метан не взаємодіє з розчином калій перманганату. Опустимо газовідвідну трубку в пробірку з бромною водою. Бромна вода не змінює свій колір. Метан не реагує з бромом.
Так, тобто висновок такий, що нічого тут ми не побачили, значить, не взаємодія. Алкани дуже добре горять, і багато хімічних органічних речовин ви будете писати реакцію горіння або ще по-іншому говорять повне окиснення, горіння або повне окиснення. Ну, візьмемо звичайний метан, газ. З газової конфорки він виходить, ми його підпалюємо і виділяється вуглекислий газ СО2 і H2O. Чому ми воду не бачимо? Водяна пара, просто там виділяється велика кількість енергії, яка воду виділяється у вигляді водяної пари, і вона може зібратись, наприклад, сконденсуватись на холодному склі, ми можемо побачити, але так ми не побачимо. Треба обов'язково поставити коефіцієнти або урівняти, бо це далі не рівняння. Карбон 1, карбон 1, гідрогена 4, а тут лише 2. Ставимо двічку. Де тут іще коефіцієнт треба? Ну ось тут, наприклад, 2 і 2, 4, сюди 2. При достатній кількості кисню утворюється вуглекислий газ і вода. Але якщо у вас написано, що нестача кисню, ось це класична реакція. Якщо нічого не написано, а просто горіння будь-якого алкану, у вас все одно утворюється вуглекислий газ і вода. Ви візьмете гексан, утвориться вуглекислий газ, вода, пентан, бутан, будь-яке. Але якщо у вас стоїть умова, що нестача кисню, при нестачі кисню може утворитися декілька продуктів. Може утворитися чадний газ. Таке дуже часто буває. І вода, пара води. Тут теж треба урівняти.
Дивлюсь сюди двічку, але ось оксигена парне число, тут 1 і 2. Ось цей оксиген не парний, мені треба з нього зробити парний. Відразу ставлю сюди двічку. Тепер 2 карбони сюди роблю 2 карбони, і гідрогена тепер 8, тому я ось тут витираю, роблю 8 гідрогенів, ставлю четвірочку сюди. Тепер перераховую. Ну, тут 2 оксигена, тут 2 оксигена і ще 4 оксигена, 6, то сюди треба трієчку. Тобто тут буде по-іншому урівнюватися, але ось утворився чадний газ при нестачі кисню, або навіть може вуглець утворитися, якщо взагалі от, кіптява така, ви можете побачити візуально, то утвориться вуглець і вода. І знову нам треба ось 4 гідрогена, зроблю тут 4 гідрогена, двічку поставлю, тут оксигена 2 і тут оксигена 2. Все урівнялося. Значить, наступне третє – галогенування. Це <clears throat> взаємодія з галогенами, найчастіше це хлор і бром. З хлором хлор-2 або бромом бром-2. А як же ж ми сказали, що алкани не взаємодіють з бромом? А тут пишемо, що вони взаємодіють. Тобто самі собі суперечимо. Вважається так, що за нормальних умов, ось тут я напишу, допишу, за нормальних умов. Тобто, просто пропускаючи, нічого не гріючи, не якісь спеціальні умови не підбираючи, тут реакції не буде. Але якщо постаратися, то ми можемо змусити їх взаємодіяти. Алкани тут вступають в реакцію заміщення. Наприклад, з хлором вони взаємодіють при освітленні. Тут можна ось так зверху написати обов'язкові умови. Із хлором H, а із бромом підвищення температури. Якщо нагрівати суміш із бромом, то відбудеться реакція заміщення. Тут іде така реакція у 4 стадії, дивлячись, як ми будемо зупиняти цю реакцію. Зараз Коли ми її зупинимо. Ну, наприклад, візьмемо метан і плюс хлор 2. Реакція лише заміщення. Це означає, що один якийсь атом гідрогену, він відщепиться, і на його місце замість нього, тому заміщення, стане хлор. Тільки за таких умов і сонячне світло. Якщо прибрати сонця, ця реакція не буде, зупиниться. Тобто, ось метан, у нього 4 гідрогена. Заберемо один гідроген, стане CH3 тепер, і на місце того гідрогена, який ми забрали, поставимо хлор. І ще у нас утвориться такий продукт. Той один ображений гідроген зустрічається із ображеним хлором, тому що теж той хлор не війшов, і утворюється молекула H-хлор. Це перша лише стадія. Ми можемо це продовжувати, напишемо другу стадію. CH3 хлор, ми продовжуємо хлорування. Тобто замість одного гідрогена, тут теж обов'язково ж треба світло включити. Тут один гідроген, знову його виганяють і замість нього стає хлор. То вже виходить CH2. Хлор був один, а тут іще один з'явився, то буде хлор 2. І плюс той гідроген, якого вигнали, із одним хлором тут знову утворює молекулу H-хлор. Це може продовжуватись до тих пір, поки всі гідрогени не повиганяють. Ну, а нормально хімічною мовою скажемо, що поки всі гідрогени не замістяться. Так. Тобто третя стадія. CH2, хлор 2, плюс хлор 2, знову H-ню. Знову тут на один гідроген стає менше, CH хлор, хлора сюди приєднується більше, хлор 3 і плюс H хлор. І четверта стадія, уже швиденько дописуємо, CH хлор 3 плюс хлор 2, і оцей останній гідроген не втримався, замість нього стає хлор. Тому виходить, що від метана вже видно, залишився один карбон. І на місце гідрогена 4 гідрогена, замість них стали 4 хлора, плюс H хлор. Сумарна реакція.
Тобто ми можемо написати всі чотири стадії однією реакцією, не розписувати ось так поступово реакція. Це називається повне хлорування метану, повне хлорування. То CH4 плюс хлор 2, ми і хлор 2 4 стадії, ми додавали 4 рази, можна відразу ставити коефіцієнт H ню. Всі 4 гідрогена заміщені на хлори, і 4 рази у нас утворювався H-хлор. Перевіримо коефіцієнти, вони повинні співпасти. Один карбон, один карбон, 4 гідрогена, тут 4 гідрогена, 4 помножити на 2 – 8 хлорів, 4 і 4 – 8 хлорів. Наприклад, перед нами зображена молекула метану, карбон і 4 гідрогена і молекула хлору. Нічого не відбувається, поки я не включаю ось ультрафіолет. Включаю, тобто світло вмикаю, чи ультрафіолет руйнує молекулу хлору. І ця частинка хлору, вона агресивна дуже, шукає собі, кого б забрати. Забрала один атом гідрогену, відірвала, а замість цього гідрогена стає хлор, тому і реакція заміщення. Це один замістився, хлорметан називається, тому що один хлор, а метан так і залишилось, хоч тут уже він наче як не дуже схожий, але залишається слово метан, бо один карбон. Далі ми можемо продовжувати далі те саме. Ось друга стадія, знову те саме повторюється. Так, знову уже буде молекула, утворена молекула містити два хлора, тому додається частинка ди, дихлорометан. Продовжуємо далі. Ось відбувається третя стадія, і вже молекула, що утворилася, містить три хлора. Три хлора так і буде називатись трихлорометан.
І останнє. Ось останній гідроген, який залишився, він теж може заміститись. Цю реакцію можна зупинити в будь-який час. Тобто можна повне хлорування, це всі заміщені гідрогени, а можна часткове, наприклад, перша стадія, друга, третя, чи ну, скільки там, бо четверта це вже повне. Так, і 4 хлора – це тетра, частинка додається, тетрахлорометан. Розглянемо, як відбувається, наприклад, бромування пропану. Це сюди воно відноситься, бромування пропану. Пропан – це 3 карбони. Я запишу структурною формулою 3 карбони CH3, CH2, CH3. Плюс бром 2. Алкани можуть взаємодіяти з хлором або бромом тільки за спеціальних умов. І з бромом це нагрівання, температура. І тут теж реакція заміщення, але куди тут буде бром приєднуватись? До якого? До ось цього. Ну, замість цього гідрогена відщеплюється один гідроген і бром стає. Чи ось тут всерединки? Тут вони симетричні, то тут, в принципі, немає різниці. Але тут важливо, з серединки буде відбуватись заміщення чи з краю. Тобто, як нам визначити, замість якого гідрогена бром стане? Тут є таке правило, що бром, ну, або хлор буде заміщувати найменш гідрогенізований атом карбону. Бром чи хлор буде заміщувати найменш гідрогенізований атом карбону.
Як це найменш гідрогенізований? Де найменше гідрогенів? Тут, очевидно, видно, ну, ось, що це ось CH2. Тому пріоритет буде ось тут заміщення. Ми так і пишемо. Щоб краще написати, ми можемо бром ось так виписати, бром, він замістився, а далі в нас тут не відбулося змін, тут один гідроген залишився, було два, і тут три гідрогена. А той гідроген, якого замістили, він із іншим бромом утворив молекулу H-бром. Ось таке важливе правило для різноманітних уже і розгалужених молекул, де найменше гідрогенів, там і буде відбуватись заміщення. Таке правило. Ага. Зараз наступне в нас. Це у нас було третє, ага, четверте буде. Четверте – це ізомеризація. Четверте. Наприклад, у нас є ось такий нерозгалужений алкан, 4 карбони, це буде бутан, CH3, CH2, CH2, CH3. Якщо взяти каталізатор алюміній хлор 3, то це спричинить те, що цей алкан, він утворить розгалужений ізомер. Тут ще треба температуру підняти. Тобто ми можемо побудувати таким чином 4 карбони, що тут він стане розгалужений, цей алкан. І доставляємо гідрогени. Сюди один уже гідроген, сюди 3 і сюди 3. Це бутан або нормальний бутан лінійний, а це вже ізомер бутану. Ізобутан можна, ізомер бутану, але за номенклатурою він називається головний ланцюг 1, 2, 3. Це у вас виходить замісник, то за номенклатурою такий ізомер бутану вже називається 2 2-метилпропан. Наступне термічний розклад.
Термічний розклад – це розклад молекули під дією температури. А тут є два способи – піроліз і крекінг. Піроліз – це більш інтенсивно, сильне нагрівання 1000 градусів, а крекінг – це таке слабший розклад молекули 400-500 градусів, і молекула буде не так. Значить, піроліз. Ну так, більше 1000 градусів за Цельсієм. Наприклад, якщо метан так сильно нагріти 1000 градусів за Цельсієм, то він розкладеться взагалі на вуглець і водень. Для того, щоб тут урівняти, треба поставити сюди двієчку. Ці реакції термічного розкладу дуже часто зустрічаються, тому зверніть на них увагу. І далі, якщо взяти дві молекули метану, ось тут, нагріти ще інтенсивніше, 1500 градусів за Цельсієм, то тут відбувається подовження ланцюга. Утворюється ацетилен, ось тут ось така формула, і плюс також водень H2. Ацетилен ви можете тут замінити, ну, як вам краще, ось я так намалювала, нагадала формулу структурну. Легше буде ось так урівняти, наприклад, це 2H2 просто. 2 карбони, 2 карбони, 8 гідрогенів. Тут уже 2 є, треба зробити тут 6 гідрогенів. Ой, навпаки, тут уже 2 є, тут зробити 6 гідрогенів, поставити трічку. Бо якщо тут поставимо, то ми змінимо карбони, ну, зіпсуємо все. Тобто тут важлива ця реакція, що тут відбувається подвоєння карбонового ланцюга, і далі можна перетворення якесь робити. І крекінг, уже допишу до кінця, секундочку тут. Крекінг – це температура приблизно 400-500 градусів за Цельсієм. Це ось ділення навпіл молекули, наприклад, це 4H10. Якщо, ну, бутан звичайний. Якщо ми нагріємо 400-500 градусів за Цельсієм, то ця молекула наполовину вийде С2H5, і ота крапочка, бо С2H5 не існує. Поки це спосіб такий запису, С2H5, щоб ви зрозуміли. С2H5 не існує.
В одному випадку плюс гідроген, а в іншому випадку мінус гідроген. Тут утвориться С2H6, а тут утвориться С2H4. Це етан, а це етен. Такі речовини існують. Якщо у вас 5 карбонів, значить, ви наполовину ділите як? В одному випадку буде 2 карбони, ось тут ви пишете 2 карбони, а тут 3 карбони. Навпіл ділите гідрогени і дивитесь. Якщо не існує, треба десь додати один гідроген, десь відняти один гідроген, і у вас виходить два продукти, треба обов'язково, щоб вони існували.